Що ж, всім привіт! Сьогодні я буду розвиватися анарх... на анархії з самого нуля. В цьому ролику я добуду топ-сет алмазний. Також у цьому ролику я отримаю рівно сто тисяч монет на балансі. Також я отримаю відмітку в двадцять тисяч монет на такому сервері, як Daggers. Також я буду ходити на івенти. І все це буде незабаром. Приємного вам перегляду. І що ж, всім знов привіт! Сьогодні я буду грати на Багдагерсі на цей раз. Буду продовжувати своє виживання з нуля, але тепер на іншому сервері. Спочатку я гляну, що по сундуках. Угу. Відкриття. Блін. Ну, фігня. Ну, хоча б якийсь стартик. О, яйце корови могло випасти. Я маю взяв кіт старт. <clears throat> Ці кольчужні ботинки, в принципі, мені взагалі не треба. Зразу же пішов на Warpmine, щоб добути чуть-чуть желіза. А! До речі, хочу вам розказати цілі на це відео. Перша ціль — це, звісно ж, зробити собі топ-алмазний сетік. Ну, було б добре, якби був би топ незерітовий сетік. <clears throat> Ну, ладно. Далі я хочу сходити на івент, хоча б якийсь в своєму житті. <clears throat> Ну і, в принципі, попробувати добре пвпхатись. І, до речі, ще в мене є варік добувати. Я не добувати, в мене імів в виду, що в мене є варік ще заробити десять тисяч. Ні, ну так, то максимально именно я хочу заробити двадцять тисяч. Ну це, ну це дивлячись, наскільки легко мені вийде добу, добути десять тисяч. Алмази? <coughs> От в мене немає кирки. Воно робить. Ну, копай. У мене нема кирки нормальної, підходящої, так скажем. Давайте я до вас вернусь тоді, коли в мене буде стартове розвиття. Я пішов на Р Т П і вирішив добути собі чуть-чуть дерева. Так, ну і що ж, я вже зробив хатку. Зараз я вам все покажу. От оце от плавільня моя невелика, це стеж, а оце от невеличка ферма. Я тільки починаю засаджувати. А от моя зарашна бронька. Я зараз буду фармити на повний желізний сетік, так що погнали на автошахту. Оп. Оп, і ще парочку оп. Чуть тут якийсь пацан у мене на базі оказався.
Та за що? Алло? Якого фіга? Що це? Офигеть, мене походу бахнули. Да, реально все залутали. А ні. Нормально. А він, походу, ба- побачив мій оцей от нік зверху. Блін, мені напевно, що треба буде переноситися. Але він мразь. Так, ну після чуть-чуть таких нормальненьких довгих розкопок я рішив попродавати те, що мені не треба. Наприклад, оцей редстоун. Він мені не треба вообще. Камінь, кстати, камінь. До речі, давайте з вами поговорю за счет оцього косаря, що в мене зараз на балансі. Я не вважаю це як за якісь дуже круті гроші, які я маю кудись потратити. Я вважаю, що один косарь це, в принципі, нормально, це стартовий, так скажем, бонус. Ну, просто раніше в мене було дев'ять тисяч, я міг з дев'ять тисяч зайти, але це вже було б ненормально. Тоді би я їх потратив. Но зараз я не бачу смысла тратити через те, що, типа, ну, як вам об'ясняти? Я думаю, ви розумієте, що я, в принципі, все роблю чесно. Те, що оце, оце, ну, самі согласитесь, п'ять у тисяча це не сильно і велика ціна, ну бо зараз предмети там продаються набагато дорогіше. Так що, в принципі, тисячу я, я не вважаю, що я прямо щось там погане зробив, щоб мені не давати тисячу баксиків. Знаєте що? Я не можу поставити регіон через те, що е, в мене вже їхня максимальна кількість, значить, треба просити в хлопців. М, Я е, я знаю, як це считати, но. Ой-ой-ой. Давайте я це буду считати як за чесне. Ну, бо в принципі, це ж все-таки моє, але. Ні, я все-таки це буду считати як за чесне. Ви мене, звісно, вибачте, но я буду це считати як за чесне. Да, знаю, може, в ваших очах я покажусь якимось дебілом, но <clears throat> Це доволі багатенько. Або можу на ваших очах продати незерітовий скраб. І все. Все, я нарешті можу засадити весь цей городик. Поки що в мене діла йдуть хорошенько. Я вже повністю засадив це і виростив, ну, поки що рощу ще невеличку ферму труснячка. Я ще навіть можу ще на один ярус, так скажем, збільшити. Все, так скажем, другий ярус вже закінчений. Ну, блін, ай, що я. Пій. Так. І так. Все. Мені пощасливило, що я зміг виконати якесь завдання, і тепер в мене є серебряний кейсик. Давайте. Ця. О. Оу. А. Це одне із найлучших тут. Найлучше тут сфера ендермена, а мені повезло на це. Жесть. Я везучий. Походу, у мене зараз буде свій перший кіл. І ще може. Бляха, я зараз якимось челіком, походу, оцього пацана запинаю. Ой, зараз тебе запинають з криси. Давай біжим. О, ладно. Фух. Так, ну виходить, я зробив вже дві вещи. Е, я на оазісі. Внимание, на оазісі. Е, получив, значить, отметку в рівно сто тисяч баксів. Дальше я на цьому от сервері я теж вже виконав одне завдання, це вбити свого першого челіка. І то його руками запінав. <laughs> Значить, так, зараз я вам дещо скажу, тільки давайте тепнусь на хатку. Залутаю важне. А що я лутаю, зараз я вам розкажу. Я лутав важне, щоб засейвити, ну бо я ліваю. Да, на цьому відео закінчується, але знаєте, це тільки перша частина. І я буду старатись набагато дуже швидко розвивати, щоб не робити кучу частин. Просто ви розумієте, що зараз я зняв примерно годину, як я знаю. Ну, я просто ще не дивився, скільки я зняв, але я думаю, що зняв примерно годину. І, коротше, так що мені треба вже лівати. І, ну, бо експорт ждати мільярд годин я не хочу. Так що давайте. Надіюсь, скоро, якщо буде все нормально, вийде нове відео. Всім пока-пока!